Режиссер Сэм Ферстенберг.
Новый препарат от аллергии Телфаст. Действует быстро, в сон не клонит. Отличное лекарство. Телфаст. Аллергии шансов не даст.
Чернігівське. Якість. Наша пристрасть.
Erase all the borders, start in your head. Open your
Нова кава Нескафе три в одному. Улюблена кава Нескафе Класік з вершками та цукром. Нескафе три в одному. Всі складові улюбленого смаку.
Нескафе.
Ураження шкіри грибком Нізорал крем швидко знищує грибок в будь-якому місці вашого тіла. Його чистий звільняючий дотик потурбується про здоров'я вашої шкіри. Нізорал крем. Життя без грибків.
Триста років тому львівські монахи варили пиво. Щодня вони везли його на ринок через усе місто, і ніщо не могло зупинити монаха у дорозі. Львівське пиво. Відчуй смак легенди.
Любите розчинну каву? Представляємо Еліт Форт. Справжню розчинну каву. Еліт. Шарм справжньої кави. Спробуйте нову розчинну каву Еліт Форт.
Це добре.
Рогань. Добре.
Мамо, знайомся, це Катя.
Ми дуже раді.
Чаю.
А може, так би мовити, за знайомство.
Ні, ну що ви, Катя нічого міцніше за сік не п'є.
Ну і як же ви познайомились?
А він... Лонгер, будь ласка.
Лонгер. Шалений сік.
Ну? А він мені місцем у трамваї поступився.
Угу.
Чому усі ці люди користуються зубною пастою «Новий жемчуг»? Тому що кожен знайшов у ній щось для себе. Захист від карієсу та хвороб ясен, профілактику зубного каменю, свіжість подиху, антибактеріальну дію та ефект вибілювання. Тому кожна родина, у якій цінують тепло усмішок, обирає «Новий жемчуг». «Новий жемчуг» – секрет наших усмішок.
Літо. І хочеться на пляж. А тут ці дні. Прощавайте бікіні? О, ні! Ультрасучасні тампони Котекс ідеально захистять вас. Їхня яскрава кольорова обгортка знімається зараз. Котекс і ніяких проблем.
Це вчив, вчив, вчив я.
Але забув. Треба заправитися. Це ідея.
Вибачте, я згадав.
Заряди мозок, якщо він є.
Лідерами народжуються. Коли рідна земля дарує тобі своє багатство і чистоту, ти відчуваєш у собі силу бути першим. І робити свою справу, перемагати. Союз Віктан Гран-прі. Світ належить першим.
Холмс, як ви позбулися цього жахливого грибка після баскервільських боліт?
Міфунгар – елементарна перемога над грибком. Міфунгар – елементарно, Ватсоне.
У нашому житті все більше динаміки. Ми навчились переміщуватися на величезні відстані і прагнемо лише одного – рухатися впевнено та легко. Досконала техніка потребує від нас бездоганних рішень. Ідеальний захист, термічна стабільність, присадки від світових лідерів. Наша справа – це рух у майбутнє. Моторні мастила «Лукойл» для самих досконалих двигунів. «Лукойл» – нестримний рух.
Сармат. Свіжий смак живого пива.
Витрачаєте багато енергії? Гарний спосіб поновити її – підкріпитися подушечками «Старт». Вони легкі, поживні, злакові, з начинками на різний смак. Полуниця, лісові горішки, шоколад. «Старт» злачно та смачно!
Папа любит лимонный пиквик. Мама любит ягодный пиквик. Бабушка любит тропический пиквик. А Пиквик Классик любят все. Черный, крепкий, ароматный чай великолепного качества. Пиквик Классик. Крепкий, как дружба. Горячий, как любовь.
Вибачте, але вам здається байдуже, в якому стані ваші зуби. Чи з таким зубним каменем швидше падати? Ну гаразд, вас ще може врятувати зубна паста Саніно Мультизахист. Саніно Мультизахист запобігає появі зубного каменю, пошкодженню емалі та руйнуванню зубів. Ось вона.
Саніно Мультизахист. Абсолютний захист, абсолютне здоров'я.
Строительный клей Magix три идеально клеит плитку. Причем любую. Клей Magix три, плитка, паркет, линолеум. А еще дерево. Magix три. Великая сила. Услада до м'ясного, услада до салатів і просто на хліб. З усладою їжа. Смакота.
Може, тепер я в душ?
Зачекай.
Нічого дивного, якщо тепер ти приймаєш душ набагато частіше, адже з новою Аквасофт формулою від Нівія твоя шкіра стає ніжнішою раз за разом. Нова генерація гелів для душу Нівія. Тепер з Аквасофт формулою.
Покоївка, ще кілька рушників у наш номер.
Є засіб позбутися від грибка. Екзодеріл – протигрибковий засіб за доступною ціною. Немає проблем з грибком.
Аляска. Вода здесь может быть застывшей. Она может литься, парить и даже быть в трех этих состояниях одновременно. Всегда чистая, всегда холодная. Аляска. Теперь есть вода в ее четвертом состоянии, в состоянии совершенном. Новая питьевая газированная вода «Аляска». Холодное совершенство.
Що краще, D V D чи V H S?
Більше ста мільйонів родин у цілому світі обрали V H S.
Майбутнє за D V D.
V H S – зручний та доступний формат.
Історії не перепишеш. Через рік після своєї тріумфальної появи перший у світі хай-фай відеомагнітофон Samsung із вбудованим D V D-програвачем зберігає позиції лідера. Цифрові технології Samsung Electronics. Приєднуйтесь.
Я сразу поняла, что русский шоколад особенный, и полюбила его с первого взгляда. Это как первая любовь, которая остается с вами навсегда. Женский взгляд на русский шоколад.
Розетки та вимикачі торгівельної марки Поло. Поло. Поло.
Вб'є жука одним ударом. Захистить ваш город препарат Актара.
I'm keeping an eye on you just to see if you're okay. I know that you've been watching me too.
Пінотекс захистить усе, що ви цінуєте у дереві.
Це тебе.
Алло? Побачимось. Я нібито тільки з душу. Заїжджай за мною зараз.
Цей кульковий дезодорант дарує тобі неймовірне відчуття свіжості та дбає про шкіру так, як це може тільки Нівія. Надійний та ніжний захист на цілий день.
Стіморол – першокласна жувальна гумка. Це не новина. Стіморол Прозет освіжає подих. Це не новина. Змінився саме смак. Апельсин та м'ята. Оце так новина. Спробуй новий Стіморол Прозет, апельсин та м'ята. Більша свіжість смаку та подиху.
Лучшее средство предохранения беременности и вирусных инфекций. одиннадцать букв.
Иннотекс.
Но это же восемь букв.
Значит, они ошиблись.
Иннотекс – одно слово для двоих. Французские презервативы.
Строительный клей Магикс три. Великая сила.
My heart won't skip a beat. Right. Just enjoy the ride. Don't need a reason why. Everything's alright. Ba, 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 ba. Ask for more, oh yeah.
Времена меняются, и мы меняемся вместе с ними. Открываем новое, сохраняя лучшее. Окна «Стеклопласт». Пять лет новых открытий.
Стольная. Пир на весь мир.
Молочні коктейлі «Мікс» двісті десять грамів пригод.
Стартує акція «Гала Фортуна». Більше десяти тисяч подарунків у пачках прального порошку «Гала». Знайди купон із зображенням подарунка, надішли та отримай електронну пральну машинку «Канді», що зробить ваше життя комфортнішим. Набір посуду, праску або електрочайник. Все від Тефаль.
А для нас цікаві іграшки, цілі набори.
Збери чотири купони та склади картинку з Рено. І одна з трьох Рено Кліо твоя.
Купуй пачку порошку «Гала» та читай правила на звороті. Хай щастить тобі у Гала Фортуні. Гала можна довіряти.
Я живу в шаленому темпі. Я ніколи не зупиняюсь. Я вимоглива до себе. Завжди. Як це в мене виходить? Спорт і здорова їжа. Я знайшла найкраще для себе. Як Only You.
Only You Complete – це унікальне поєднання надійності чотирьох захисних шарів і ніжності текстильних країв і крилиць. Only You швидко поглинають вологу.
Повний порядок. Я пішла.
Створені саме для тебе.
В акумуляторі Іста п'ятсот тисяч таких звуків. Гарантія два роки. Іста – мрія автомобіліста.
Коли двоє пара, коли в них два номери, підключись до ю ем сі до п'ятнадцятого червня і отримай два номери на один авансовий платіж. Вибери один з чудових телефонів і говори зі своєю парою за дев'ятнадцять копійок на хвилину цілий рік.
Найкращий зв'язок доступний усім.
Делікатес. Так французи кажуть про вишукані страви. Був тут у нас один француз. Так казав, що за нашу ковбасу півцарства віддасть. Та навіщо нам його півцарства? Нам би своїх нагодувати. Делікатесна. Нам чужого не треба.
Ламізіл руйнує структуру грибка всього за один тиждень. Ламізіл. Поверни твердість ході. Запитуйте в аптеках. Швейцарська якість.
Твоя кава Нескафе Класік з вершками та цукром. Нова кава Нескафе три в одному. Всі складові улюбленого смаку.
Зустрічайте день новою свіжістю Аквафреш.
Щоб зуби були міцними.
Ясна здоровими.
А подих чистим і свіжим.
Аквафреш. Паста для всього рота. Нова формула у новій упаковці.
Святкуємо разом! Ми визнані вами! Чотири соки смак нагороджено оцінкою відмінно. Улюблений смак – відмінна якість.
Останній раз.
Спочатку посуд, малеч.
Та це так довго.
Ти ж знаєш, я мию Гала. З Гала бруд мить зникає.
В тебе нова Гала?
Так, Гала бальзам.
А для чого алоє вера?
Алоє вера захищає мої руки.
А гліцерин?
А гліцерин їх пом'якшує.
Вже все. М'якенькі. Тепер можемо грати.
Гала можна довіряти.
Газета «Деловая столица». Всі новини на вашому столі.
Мои любимые цветы?
Красные.
Но я люблю разные цвета и оттенки.
Вот синий, сиреневый, желтый. А вот целое поле цветов. И все для тебя.
М-м, я уже вдохновляюсь.
Множество живых цветов и оттенков в красках Садалин. Садалин. Плюс вдохновение.
Нова магнітола зі стильним механізмом завантаження сі ді та можливістю відтворення формату ем пе три. Стильний драйв. Explode.
Новий вигляд. Натуральна колекція Шанді. Вигляд, який ти полюбиш, який зачарує тебе сяйвом здорового волосся, ніжністю натуральних екстрактів, пишністю волосся, яке розсипається шовковою хвилею. Нова натуральна колекція від Шанді. Новий вигляд, нова ти.
Щоб почистити зуби як слід, вам потрібні щітка зі схрещеними щетинками, щітка з рухливим кінчиком та ще третя з гнучкою шийкою. Або всього одна, яка має все це разом. Представляємо три зубні щітки в одній. Новітню зубну щітку Aquafresh Max Active. Схрещені щетинки активно знімають та видаляють зубний наліт. Рухливий кінчик дозволяє дістатися задньої поверхні корінних зубів, а гнучка шийка допомагає уникнути травмування ясен. Нова Aquafresh Max Active. Три зубні щітки в одній. Максимальна турбота для всього рота.
Триста років тому львівські монахи варили пиво. Щодня вони везли його на ринок через усе місто, і ніщо не могло зупинити монаха у дорозі. Львівське пиво. Відчуй смак легенди.
Запалення суглобів.
Артрит.
Запалення зв'язок.
Тендиніт.
Засіб проти артриту і тендиніту.
Звичайно, Фастум-гель. Фастум-гель лікує спину, руки, шию та коліна. Мезим швидко зніме важкість у шлунку і покращить травлення. Натуральний німецький препарат.
Мезим. Для желудка незаменим.
Стойте.